Друзі, вітаю всіх з Святою Неділею, вітаю всіх з початком нового дня життя. І для тих, хто святкує сьогодні Святу Неділю як день прославлення Воскресіння, я передаю свої вітання і послання в цей особливий день року, день вашого життя. Кажуть, Христос воскрес і славлять Його навіки. Але чи усвідомлюємо ми, наскільки глибоко це послання стосується кожного із нас? Чи усвідомлюємо ми, наскільки красива містерія відбулася тоді, наскільки вона була трагічна, а містична, і наскільки вона була глибинна для кожного із нас? Сьогодні я не хочу говорити багато, адже слова – це лише те, що я хочу сказати, але є те, що я хочу вам передати як почуття. Я хочу сказати, що це містерія, ця історія Христа як Сина Бога, як Сина Отця Небесного, який бачив майбутнє, розумів минуле, знав закони світу, Богу, спілкувався з Всесвітом на одній мові, на мові любові, і передав нам дуже багато ключей, дуже багато знань, як живих історій, через які ми маємо шанс пробудитися і воскреснути, через які ми маємо шанс усвідомити ту силу любові, ту силу благодаті Божої, ту силу безкінечної мудрості Всесвіту, який дає нам в цьому житті випробування, дає нам можливість відчути радість, любов, щастя світу, який занурює нас у саму темряву, в яку одного дня спустився і сам Христос, да, як Ісус, як та людина, яка несла в собі світло Бога. І сьогодні я лише хочу передати малесеньке таке послання, яке зараз відчуває моє серце як дуже важливо. Пам'ятайте, що кожна духовна історія, вона про вас. Бо в кожній історії головний герой не тільки людина, але й божественна душа, яка програє свою містерію через людину. І коли ми сьогодні прославляємо Христа, прославляємо Воскресіння, славимо Бога, даруючого нам це вічне життя, да? Ми усвідомлюємо, що в цьому дні життя є щось особливе, щось важливе саме для мене. І я прошу вас самих відчути для себе той поклик серця, душі, який передасть вам, привнесе у ваше існування, у ваше серце, у вашу душу, у ваше світосприйняття щось дуже важливе і особливе. І в цьому моменті, коли душа співає, серце радіє, і відчуваючи цей світ навколо, дивлячись на цей прекрасний світ навколо, я хочу сказати вам, друзі, в цьому світі є місце прекрасному, в цьому світі є місце божественному, в цьому світі є те, що стосується саме вас і вашої душі. І це життя вічне, яке ми славимо сьогодні, воно не тільки про Ісуса, воно про кожного із нас. І саме із усвідомлення глибини того, хто я є, я передаю це послання, це світло цього дня, цей прекрасний щебет пташок і безумовну любов в моє серце до кожної людини, до кожної душі в цьому світі із традиційним привітанням Христос Воскрес! Так прославимо ж Його і вічне життя, як дар Бога на всі часи, на всі часи. Слава Богу, слава Христу, навіки слава. Алілуя!